Там з огірком. І тут от трішечки оливок, маслинок. Це так, щоб на природі, в принципі, нічого не готувати, окрім чаю. Чай буде з ромашкою. Відразу я так пакетик сюди кинув. Все це для того, щоб я міг більше з вами спілкуватись, а не відволікатись на приготування їжі. Тому, будь ласка, всі переходьте на мій YouTube, дивіться повне відео, дивіться взагалі мої відео. Величезне вам дякую за це, за чудові слова підтримки, за все-все-все, що я отримав від вас за останні декілька днів. Величезне за це дякую. Як завжди, користуйтесь моїм промокодом MY CAMPING моїх партнерів. Під відео, як завжди, я залишаю, де ці промокоди можна знайти, яку знижечку вони дають і так далі. Дивіться, будь ласка, в описі під відео. А також, якщо у вас буде бажання підтримати мій канал, якщо вам подобається моя діяльність, то також в описі під відео вказано, як це можна зробити. Величезне вам дякую. Піду, відео ж потрібно знімати, бо скоро буде темно. Всім дуже дякую, побачимося у наступних відео.